Що, Льоня? Льонь! Льоня пропав. Ух ти, диви. Так. О! Треба хоч пушку одну получити. Там тіп бігає. О, біжимо, біжимо. Так, нам треба нафармити багато скрапа. Але перше треба хоч якусь пушку. У, мені здається, по мені тільки що пробували стрільнути. У, коптер. Але мені його не треба. На таких серверах ліпше на коптерах не літати.
Алло.
О, Льоня! Ти де був?
Ти вже знімаєш?
Так. Я вже
Я воду брав.
поняв, я вже пушки пробую знайти. Добре, ти на сервері?
Вже, да.
Добре, чуєш, Льоня, нам треба зараз попасти на, аут... на аутпост і трохи пофармити. Коротше, чуєш, Льоня, фарми біля аутпоста е, ресурси нам для кибітки. Так. Беремо коня. І йдемо сюди. О боже! Ой!
Silence yourself at once, scallywag. I'm joking, I'm joking, I'm joking.
Ти на якому коротше?
It's a joke. It's a joke.
Я зараз на еф сім. Чекай, я бачу, типа. А його вбили, його вбили. А це аутпост його вбив. Пост не стріляє.
Тільки я СКС-ку вибив.
Так. Він це бісить мене.
Да.
Потато. Сульфур можеш викидати, типу, сульфур нікому не потрібен. Льонь.
М. У нас є дерево на костер?
Я ж. У нас тисяча вісімсот. Ну, три, три ка дерева, коротше. Вже чотири ка.
У мене, мене два каш.
Ну, ми, в принципі, закінчили. Ми, в принципі, закінчили. Ми можемо вже йти.
У мене нема най... най... дай Night Vision.
Що-що?
Е, Night Vision дай.
У мене тільки один. Тільки Льоня не тільтуємо, Льоня не тільтуємо, добре?
Давай будуй щось.
Тут?
Та я не знаю, я не бачу територію.
Нас сішки кидають, в нас сішки кидають, да-да-да-да-да.
А, вони рейдять? Боже, я ж.
Пофіг, пусть рейдять ту дверку. Ми сюди забіжимо. Ха, боже, ми тільки базу побудували.
М,
У нього сішки не хватило. Вони на почти дверь зламали. У них не виходить.
I got you, bro. I got you. I killed him for you. Don't worry, I'm friendly.
Не-не-не-не-не.
На що це говорити, якщо ти буваєш?
І все, вони одну сішку чисто просрали.
Е.
Тіп, го попробуємо відкрити.
Чекай, я ніхрена не бачу, я ж нічого не зроблю.
Я дивлюся через це. Боже. Вони наверху, мені кажеться.
О, день зараз буде.
Тіп, тіп, з двушкою, тіп, з двушкою, коротше. Слиш, знаєш, яка в мене. А ти маєш хоч якусь пушку?
Да.
Дай мені хоч якусь пушку. А патрони?
Не виходь, не виходь. Е, такі підійдуть, я думаю.
Стій, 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 відійди, відійди, відійди.
М, Прийти не можна, точно.
Ві- з... Ні, нехай закрите буде. Ой, відкрите. Давай.
А, вони сішки просто кинули.
Не на нас.
Ні.
Коротше, чуєш, тіп, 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 тіп.
Де вийду?
Ти? Дай мені всі прикольні реси, які в тебе є.
Да.
Типа, е, візьми ті з одною пушкою, давай.
Ти я їх в сундук положив.
Йди, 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 йди. Йди. Наверху, наверху, тіп. Там, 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 на сто сорок. Вбив?
Блін. Ні, майже.
Я не можу в нього попасти.
Я може би зараз фу- пушки пофармив. О, калаш валяється просто так.
Я якогось тіпа вбив. У мене таке є відчуття, що
У мене, у мене є трапган і патрони.
я вбив тіпа якогось. Чекай, там тіп біжить. У мене патронів нема, у мене патронів нема, у мене патронів нема.
Калаш. Типа куча ракет. Типа, е, тут в типа одного куча ракет просто. Льоня, в нас є куча пушок. І бронька.
Ой, СКС ще.
Хорош. Е, чекай, в нас є ще дві двері. Я їх зараз на заміню. Виходжу. Ті вбив. І мене камера. А його зараз хтось другий б'є, його зараз хтось другий б'є. Нема нікого, нема нікого.
Як тип на корові літає, бомбить всіх.
Єма.
М.
У мене його дробовик. Вбили з калашом і фулсетом. Льоня, мене вбили. Малий прям реально детським голосом такий: "Не бей, не бей, я добрий игрок". А, він мене сам херачить. Давай. І я його положив. <laughs> О, в типа.
О, калаш, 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 калаш.
О, в типа М П п'ять був.
У мене патронів нема. Чекай. Я питаюсь вижити.
Я типа вбив. Чітко. У нього калаш був. Конечно, все, я не зможу забрати, але хоч щось. Пулеметчика зафігачив. Я всіх вбиваю, ті, що біля нас. Біжу, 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 біжу. Попаду, попаду. Я дома. Добре, так, Льоня. Е, в нас є речі. Там біля нашої хати будь дуже, типу, акуратно, коли ти ще раз проходиш. Ну я ще хоч щось нафармив, типа.
О, так ти хорошо нафармив.
Я просто ходив, я типів вбивав. Подожди, а ти калаш взяв? А, чи в тебе нема? Вийди перший, вийди перший, чекни. Нікого?
Але він прям ловить ловить, ловить.
Ба. Добре, або зараз буде контент, або самий великий в історії.
Мене бити.
О, чекай.
Лутай свій труп. Ай, мене вбили, вийди на вулицю, залутай.
Чекай.
Чекай, пітон.
Ну, десь пропав.
Там тіп, там тіп. Вбив?
Ні. Не треба.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Добий, добий! Е, Підніми! Або ні, забирай реси і біжи додому, забирай реси і біжи додому. Забирай реси. Втікай, втікай, втікай. Тебе було щось?
М?
А де пітон твій?
Та мене є.
Ага.
Не вбили через цю щель.
Боже, тут калашист пробігає просто.
За якраз того рейдера.
Ні-ні-ні-ні-ні, да, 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 це, короче, нас калашисти камплять.
До airdrop падає, тут всі на нього збіжалися. Я хочу, може, залутаю.
Чекай, я вийшов. У мене є shotgun. Ні-ні-ні, підніми, о, боже, забій. Втікай додому, втікай додому. З деякими ресами.
Я там три калаша залутав.
Тут ще бомжик якийсь був.
Переносим лут, я не знаю.
Так я це і роблю зараз. Стій тут полю. Там ще тут куча бомжиків бігають.
Бив? Лука, прикинь. Положи одного. Але в мене хілки нема. Я пробую пожати.
Якщо ти в тебе, якщо в тебе куча речей, біжи додому.
Все, є, є, є.
Там ще є реси?
Е, да, вроді. Але не дуже багато.
Піш, пішли ще заберемо, я не знаю.
Що треба low grade і ткань, да? І залізо.
Ну тут типа прям по лютому зарейдили.
Що навіть не ми згрейдили.
Мені здається, типи, які рейдили, вже все забрали.
Таке круте, да?
Ну.
Во другий.
Нас кампили. Так пофіг, якщо ти маєш третій, ти можеш другий і перший крафтити.
У нас нема третього теж.
Я й несу його. Нас кампили, кстати, Льонь. Де? Єма, Льоня, ми заряжені, тип.
Я його сам взяв.
Ті, мені здається, ми базу не укріпимо. Вийди, вийди як чисто пушечне м'ясо. Закрий перше в шкафі двері. Вибігай.
Да, він там.
Yo, bro, just get C fours and raiders. Все, е, візьми full set і вийди десь чекай просто на них, бо вони вернуться сто відсотків. Я в тому більш ніж впевнений. О, пастор! Він, він просто пішов спати, в нього вилетіло.
Бив.
Я це і зробив. Чужі його речі чисто задиспавню. Пастора просто реально вилетіло. Типу він просто лежав, типу спав. Дуже хорошо розвилися. Ми фул сетники, калаші.
М.
Правда, Льоня? А пам'ятаєш, що було? А ти пам'ятаєш, що було в минулому відео, як ми всасували?
Е.
Ну прям на серйозі всасували.
Не напоминай.
<laughs> Не напоминай. Ну да, це було трохи позорно. Але в цей раз? Ні.
Трохи.
Пішли, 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 виходь, виходь, виходь. На місію, на місію, на місію. Обідно, якщо ми все просрем. Бо тут... Але хоча пофіг, знаєш, скільки в нас ресів таких є?
Тип.
Один мінус. Забирай його пушку, забирай його пушку. А він має, може, він всі реси має, ні? Ззаді, ззаді!
І він не, він не мала. А, все вбив.
Вбив.
Я його лутав просто. Він, він не мала рески ще мав.
Сішка, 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 сішка в тіпа. Додому, додому, додому. Тут тіп, тут тіп, тут тіп. Його підпалю.
Ой, пушка валяється просто.
Тіп, чекай, чекай, базу ту зарейджену. Я двох бомжів підпалив. Ще й, ще й гранату їм закинув.
Я його положив.
Ти точно його полиш? Та там в хаті, типа, чуєш, давай їх бісити, давай їх рейдити вообще. Льонь, у нас є сішки. Нам ж треба максимально багато сьогодні в цьому відео зробити. Я, я йду їх.
Я не знаю, де ти.
Я тут. Я сішки в них кидаю. Чекай ліво і право, чекай ліво і право. Я кидаю сішки, відбігай, відбігай. Відійди, відійди, відійди.
А на що ти сюди кидаєш?
Та бо тому що, от бачиш, там двері, там двері, це один і той же самий airlock. Я йому зніс, ми йому зди... Це, це залізні двері?
Там тип, там тип, там тип, там тип. Чекай.
Вони забудовуються, вони забудовуються.
Оберігаєш мене?
Ні, я не знаю, де ти.
Ай! Ай! Тіп, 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 поможи!
Бив.
Ти вбив його? <laughs>
Да. А ти де?
Я ззаді, я ззаді.
Здох.
Ні, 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 я не здох. Тут голенький тіп бігає.
О. Де?
Та там бігає, я його, певно, вже ранив. Льоня, наблюдай, наблюдай.
Чекай, ми реально airdrop зараз залутаємо?
Я йому двома пропана.
А ти челі кидаєш?
І фундамент, я йому і пропани закинув, і фундамент. Може, ще якусь бума принесу. Тут що в нас є? Що там?
Взорвало.
Дверь?
Да. Я твоїх вбив. Вони двері відкрили.
Ти двоїх вбив? Ми в мені?
Ні ж.
Тіп.
Ой, спальник ламав.
Тіп, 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 відійди, я ракети фігачу, відійди, я ракети фігачу. Чуєш, можеш е, зараз... Ох...
Аккуратно, аккуратно.
Бля. <laughs> Пусть буде. Охороняй.
Та мене bleeding. Я зараз.
Е, Втікай, я то я маю хілку, я маю хілку. Ти дуже на лові.
Я зараз. Да. Де, де, де?
Зверху, зверху. Мене вбили, мене вбили, мене вбили, мене вбили, мене вбили. Е, це ті тіпи з хати?
Хто?
Мені здається, це тіпи з хати.
Я не знаю, я не бачу де.
Мені здається, що це тіпи з хати.
Ні, мене вбили. Ах.
А хто це був? Хто тебе вбив?
Лорд Лук.
Це один із тих типів?
Хо-хо.
Е, вони ламають щось. Я ще буду через цю парашу дивитись. Тіп, вони щось ремонтують.
Да. Надіюсь, ти на відео це не ставиш, да?
Та вставлю, звичайно. Коротше, Льоня. <laughs> Наблюдай. <laughs> Льоня, чекай.
<laughs> Чекай, чекай. Чекай, я теж якось.
Чоки!
Чекай, я з телефоном.
Я вбив тіпа! Кажеться, виходить.
Лютий. Мене вбили!
Та блін.
Льоня, мені треба, щоб ти хоч з ем пе п'ять був ззаді. Боже!
Одного вбив.
Всосали від сусідів. Не будемо трогати, не ліваємо.
Відда- Віддамо їм базу.
Да, я їм віддам базу.